Чому вишиті картини е, так дорого коштують? Ну, дивіться, наприклад, на оцю картину «Підводний світ», яку я зараз вишиваю і показувала малюнок на минулих відео, е, тільки на матеріал, на бісер, нитки, голки і саму тканину з малюнком в мене пішло дві тисячі триста гривень. Плюс, враховуючи мою роботу, і плюс ще ми врахуємо рамку, <clears throat> яка теж коштує тисячу, півтори, десь так. В цілому у нас картина вийде шість тисяч або шість з половиною. Я вважаю, що це дорого, але це ручна робота, це все час і так далі. Тим паче, що картина не маленька. І так як в Україні зараз складні часи, я думаю, що ця <laughs> картина залишиться в мене, я не знайду покупця на неї. Тому, скоріш за все, вона буде висіти в мене вдома, як і більшість інших. Можливо, хтось знає е, якісь сайти, де можна продати за кордон, наприклад. За кордоном такі речі більш цінуються, я знаю, е, і люди більш багатші, ніж у нас. І, можливо, можна десь знайти, куди, куди їх збути, тому що хотілося б все-таки отримати кошти за вишиті роботи. Було б Максимки на памперси і на харчування. Якось, як сидячи в декреті, хочеться якось заробляти, тому що вісімсот шістдесят гривень на дитину на місяць – це, це взагалі, звісно, капець. Так що хотілося б щось, щось продати. Чи в'язане, чи вишите, не знаю. Я просто зараз не знаю, де знайти клієнтів на це все. Тому буду дуже вдячна, якщо ви напишете, де ви, наприклад, продаєте свої роботи. Буду дуже вдячна. До речі, ще хотіла дізнатися, скільки е, у вас е, в області, в місті коштує грам е, бісеру. Я купувала три гривні за один грам.